На світанку туман над водою, вудка в руках і серце з мрією.
Блін, була покльовка, бачили? В самому кінці щось таке дзибнуло.
Богдан на рибалці, спокій і кльов.
Коротше, друзі, удочка салмовська.
Це починається історія знов. Поруч завжди тато, сила й опора.
Безмотилка, муравей.
Разом ідуть, не знаючи спору.
О, опа, есть. Такий прям, блін, непоганий.
Пліч пліч у кадрі, пліч опліч житті, сімейний блог на повній висоті.
Опа. Все, друзі. Народ дуже. Дивіться, аж жилку стравлює.
АвтоКльов — це стиль і драйв, Тік-ток, Ютуб ловлять лайк.
Ого. Це матьорий окунь.
Богдан рибу зловить трофейну, тато авто підбере ідеальне.
Не хоче. Уходить.
АвтоКльов — це щиро, це справжньо, неймовірні відео, кожне важливе.
Попускаю, стравлюю, граюся. О, давай. Ого!
Короп трофейний блищить на гачку, усмішка Богдана.
Друзі, всім привіт! Уже давненько ми не були на рибалці, то глухозім'я, то погода така слякоть, то машини не було, не могли поїхати. Але сьогодні ми їдемо на рибалку, шукати будемо те, що буде клювати, бо зараз глухозім'я, особо нічого не хоче клювати. На годиннику зараз 10:47, практично 11 година, а ми їдемо на рибалку. Давайте подивимося, що у нас вийде. Ми приїхали, друзі, до Артура взяти пораду, куди їхати і мотиля купити. Мотиль тут, як завжди, ну, черв'яки просто. Поїхали на рибалку. Ну що, народ, ми вже на місці. Приїхали сьогодні так недалечко на затоку річки Дніпро шукати карася, окуня, можливо, якогось сазанчика. До речі, воно підсніми, кабани йдуть по тому берегу. Реально йдуть якісь дикі звірі по тому берегу. Я в шоці просто. А ми йдемо на воду, на лід. Так, народ, вже вийшли на лід. Он дядько йде, каже, що був і там, і там, і там, по всіх топових черкаських місцяках по карасю. Риби немає, зараз падаємо йому на хвост, бо я так розумію, що в нього є підводна камера, і будемо шукати карася. Ну а як робити? Можна вам на хвост упасти? Падаємо, все. Бо ми такі зимні рибаки, що і без камери, і сьогодні без пішні. То це таке, перший год тільки починаємо в зиму вливатися. Так, народ, хочу вам трішки розказати про техніку безпеки. Лід почав танути, пішла куча тріщин. Ходіть з пішньою завжди, ходіть зі спасалками завжди. Лід уже такий рихкий, бачите, з одного удара. Он є навіть промоїни, можеш показати.
Так що якось так. Зараз тут будемо пробувати ставити. У мене сьогодні є дві удочки, навіть на стоячку поставимо. Будемо шукати окуня, карася, коротше, всю рибу, яка тут є, зараз виловимо. Коротше, дякуємо дяді Владу, що дозволив пригнути на хвост. Зараз будемо дивитися в камеру, шукати карасика.
Якщо є.
Якщо він тут тільки є, да. Оце і нам наступний рік треба таку камеру купляти. Телевізор. Коротше, друзі, будемо пробувати. Зараз знайдемо рибку і будемо опускати. Ну, в прошлому році ми колись тут окунька були ловили. Це те, що в мене є по інформації.
Нема нічого. Нічого.
Це плохо. Пробуємо. Коротше, друзі, бачите, дно вообще чисте. Ні одної живої душі там немає. Це тільки перший рік зимової рибалки. Ми в цьому тільки вчимося. Наступний рік, я думаю, що будемо вливатися з головою прям в зимню рибалку і камеру, і все будемо купляти. А поки отак за кимось ходимо і шукаємо. Так, промоїни вже є, і їх досить велика кількість. І хочу вам показати, що ось дивіться, просто лід уже став крихкий. Реально, ну. Я думаю, що його буде пробити такою пішньою дуже просто. Ну, як є. Я думаю, що ще трохи і зимова риболовля вже завершиться.
Карасяч.
Походить, так, по карасячим містам. Коротше, народ, дядя Влад проїздив і Крим, і Рим, усе узбережжя Дніпра, нашого улюбленого Кременчуцького водосховища.
Загрузився рибою вже.
Да.
Загрузився рибою і їде додому.
І їде додому, загрузився рибою і їде додому. А ми, друзі, зараз будемо йти кудись до людей і пробувати біля них ставати і шукати карася, можливо, якогось окуня. Ми, народ, легких шляхів не шукаємо, стаємо і пробуємо ловити. Це в мене безмотилка. Зараз будемо пробувати з цієї лунки. Так, взяв, оп, постукав по дну. Якусь там мулячку підняв і починаєш грати. Так.
Блін, була покльовка, бачили? В самому кінці щось таке дзибнуло. Коротше, друзі, удочка салмовська. Безмотилка, муравей. О, опа, єсть. Такий прям, блін, непоганий. Опа. Все, друзі. Перший окунь, розпочинились на безмотилочку. Поїхали. Фух. На дуже такій високочастотній ігрі аж, як я кажу, аж руки відпадають просто. А ну, щас. Щас ми іще попробуємо. Ні, ну дві покльовки було. Одна при дні була оцю, коли я засік його, а одна покльовочка була вже прям на піднятій-піднятій. Так. Підмотаємо трошки. Оп, єсть. Оце прям ще лучший народ. Дивіться, знайшов лунку з окунями. Опа. Це прям потужний такий. Лесочка 008. Таке, два мотилика до неї надів. Дивіться, які окуня. Знайшли окуня. Все, продовжуємо з цієї лунки по-бистрому. Дивіться, за шугу леска цепляється, не хоче тонуть. Я його при підсічці, він трохи даже леску змотує мені. Народ, чергова покльовка. Ой, зійшов, блін, але на дуже високочастотній ігрі клює. Зараз попробуємо вам даже покльовку заснять на безмотилку. Бачите, навіть при підсічці змотує жилку. Блін, цей був вообще гарний. Так, народ, іще один окунь. Це вже, дивіться, третій. На цю саму безмотилку, ну, звісно, на таку проводку клює, що аж руки відпадають. Глибина десь 2 метри плюс-мінус. Так, бачите, трошки удочка запуталась. Зараз по-бистренькому розпутаємо. Оп. Так, але удочка мені подобається. І наконець-то я ківок підібрав, бо хто мене дивиться, той бачить, що у мене то металевий ківок, то лавсановий, то карбоновий у мене був. Клює переважно при дні.
Наче була покльовочка. Оп. Єсть іще один. Дивіться, які окуньки непогані. Роздраконив з цієї лунки, це вже четвертий. Але я вам скажу по секрету, тато ходить з балансирчиком, моїм розвідником, то на балансир не хоче. Народ дуже, дивіться, аж жилку стравлює. Ого.
Не спіши, потихеньку.
Це матьорий окунь. Не хоче. Уходить.
Пускай, стравлю, ну, грай.
Попускаю, стравлюю, граюся. О, так наче. Ого! Це окуніра. Ти що, на безмотилку? Це такий грам за 300 ж матьорих. Ти що? Хотіли карася, друзі, ловить, а попали на таких окунів. Оце окуні. І бачите, сіренький муравій, зараз покажу. Муравійчик ось такий. І на нього я цепляю два черв'яка червоних. Зараз поміняємо, бо ці вже спали. Народ, це просто якась машина присіла. Я просто не можу витягнути. Уходе, уходе. Де, де, де? Де не хоче наверх взагалі ніяк. Це взагалі матьорий окунь. Ого, це такий самий. Оце ми на кабанів, звісно, попали, народ. Не хотіли їхати, зараз я вам на руку положу, покажу. Щас я його так візьму. Оце кабан. Оце кабан на безмотилку, я понімаю. Ти що? А я ще й не хотів їхати, народ. Думаю, та щас поїдемо, нічого не зловимо, ще й так приїхали. Всі кажуть, що ніде риби нема, нічого не клює. Я вже прямо аж понік. Прийшов сюди, побачив цю лунку. І все з одної лунки просто. Які апарати клюють. Так, народ, що-що, безмотилка безмотилкою, але про сазана я теж не забуваюся. Зараз поставимо одну стоячку. Вчора зробив дві удочки на стоячу. Це одна із них. Зараз ми поставимо самі такі безпонтові удочки, але ну, функцію вони свою виконують, я вам скажу, на всі 100%.
Зараз поставимо сюди теж мотилика. А вдруг якийсь карасик у нас присяде, а лучше сазанчик. Так, зараз тільки треба розібратися, бо воно тут щось запуталось. Народ, стоячка жде сазанчика, а ми ловимо отаких окунів на безмотилочку. Тільки що одна покльовочка була на стоячку. Зараз, можливо, якщо ще одна буде, то я іще одну розмотаю, бо їх в мене є дві. Щось ця лунка вже була золотою, але стала мідною. Так, а ну що тут нам телевидение показує? Окуня, окуня. Пусто там.
Стояла, видно, стайка ти.
Зараз, друзі, трохи понабурюємо лунок і будемо далі шукати окуня. Та ні, льот капітальний. Що там в тій лунці? Зря бурив. Все. Дивимось далі, де можна. Так, народ, за один підход тільки щось 7 лунок пробурив. Втомився, зараз дядько їх продивиться камерою. Чи є там окунь, чи ні. А ми будемо поки пробувати з цих. Бо ці по інформації пусті. Поки окуня ми не знайшли, зараз ми ще одну стоячку поставимо. Десь отут. Так, народ, вернувся на цю саму лунку. Трошки поіграв мікроном тут. І також на високочастотній проводці ось такий окунь. Я в шокі, всі окуні з одної лунки. Ви таке бачили колись? І такі різний розмір. Є і дуже крупний такий окунь, є і невеличкий, це середній такий був. Та я вам скажу, таких окунів я й не проти і на ультралайтик половить десь.
Зараз може іще один. Хочу таку проводку зробити, щоб загин було видно. Не хоче. Тільки на таку тіліпалку. Вон і дядько достав. Так, народ, зараз поставимо мотиля. По своїй необережності одірвав кришку. Але нічого страшного. Приклеїться на якихось сюди два таких, не щоб великих і не щоб маленьких мотилика. Ось таких. Ставимо два штучки. Закриваємо мотильничку і опускаємо назад на дно. Стоячки на коропа стоять, ждуть рижого. Пробуємо різні проводочки. До речі, в мене стоїть зараз досить важкий муравей, аж цілих 0,7 грама. На цю глибину можна було і набагато меншу вагу. Але поки клює, поки й ловимо. Так, друзі, от поставив і мікрончик Артура, дивіться, в червоному кольорі. Також непоганий такий окуньок. Продовжуємо, і на мікрончики клюють. Так, народ, роздраконив я його на мікрона. І ще один. Зараз постараємося вам кінчик зняти близько, щоб було видно клювання. Так, щось тут запуталось. Так. А ну зніми кінчик близенько. Щас, щоб було видно покльовочку. Так. Пробуємо на мікрончика, лесочка 0,18 нібито я сюди мотав. Тут її небагато, але на цю глибину її хватає.
Оп, бачили? Придавив ось такий полосатий. Да, це ми реально в глухозім'я, дивіться, посеред зими попали на окуня. Так, опускаємо цього мікрончика. Він мені дуже подобається, я на нього дуже часто ловлю на цього мікрона. Зараз попробуємо так от роздразнить. Оп. Пауза, подброс. Пошатав. Просто навколо такі, звісно, красоти сьогодні. На дворі дуже тепло, дуже гарно. Плюс 2 показував був бортовий комп'ютер. І дуже комфортно рибачить, я вам скажу. Зараз ми з цієї лунки попробуємо опять вернутися до безмотилки. Бо й на мікрончик уже трошки половили. Ну, а ну буде останній чи ні? Давайте останнього на мікрона і переходжу до безмотилки. Народ відволікся на собаку, ну, які на лід прийшли. І опять же ж ця сама лунка на безмотилку вже. Ну як, безмотилна мармишка, але два мотилика. Ось такий, дивіться, окушок. Блін, це реально роздача окунів з лунки. Я ще так окуня зимою не ловив. Народ іще, котрий полосатий у нас. Так. Рибалки вже нам завершилося хвилин 15-20. Вже просто буду мухоморить на цій лунці. Як не знаю що. Бо ви ж не забувайте, що ми АвтоКльов. Якщо вам потрібна допомога в підборі автомобіля, то можете звертатися в коментарі, я вам дам наш контактний телефон, і ми вам можемо допомогти в підборі автомобіля. Такс. Продовжуємо. Дядько тільки що біля нас плотву був зловив. Я теж думав, що плотва, бо така покльовка не окуньова, скажімо так було. Так. Оце окуньова покльовка. І ще й непогана окуньова така. Ось такі, дивіться, роздраконив їх. Та я так думаю, що не треба було народ гратися. А як отак знайшов я був цю лунку, і в ній треба було і стоять з самого начала.
Але бачите, без мотиля не хоче, тільки з мотилем. Хоча коли ми були на гадючці, то там на мотиля наоборот не хотіло, а хотіло без мотиля. Так, зараз ми поставимо два мотилика і попробуємо іще одного в прямому включенні вам зловити. Без виключення камери. Так. Глибина тут невеличка, муравей важкий, тоне бистро, точений вольфрамовий. Да, він не дешевий, але ж бачите, він лове і лове дуже гарно. Оп, бачили? Єсть. Окуненко. Такс. Але так він зажирає, що мотиля одного або два, ну, 100% збиває. Треба підживляти мотиля, але рибалка, звісно, бомба. Ви що, просто супер бомба клас. Це так, що я перший раз реально попав на безмотилку, бо то обично, коли я беру безмотилку в руки, один, два за рибалку. І так, не багато, невеликі окуня. А це прям такі окуня, що йолки-палки. О, була покльовка. Зараз іще одну. І весь клює плюс-мінус на одному горизонті. Так, це даже холоста була проводка. Зараз зробимо високочастотну. Не хоче, вон люди ходять, шукають в камери, хочуть карася знайти, а карася немає. Зато окунь клює. Народ, тільки папа відійде, він, напевно, стісняється на камеру клювати. Тільки-тільки ця сама була проводка, коли виключилися. І ще один окунидло. Просто рибалка. Просто тут така я просто, ну, закохався в зимову риболовлю. Сьогодні ще ж день закоханих, я вас вітаю зі святом. Але Рибалочка бомба. Ну, буде зараз. Так зробимо. Тут народ як по тумблеру, наче. То клює на безмотилку, то клює на мікрона. І все з одної лунки. Зараз одного зловив на мікрона. І ще було декілька клювань. Зараз спробуємо іще тих доманить на мікрона. І потім візьмемо безмотилку. Таке, звісно, рибалка просто супер. Я ще на окуня так не попадав взимку. Народ, іще один в самому кінці. Ой, о, то це ж такий, що заради нього і можна було і остатися. Правильно я зробив, що опустив ось такий, дивіться, під кінець окушок. Це вже 21-й, друзі, я їх посчитав. В кульок уже положив 20, а це 21-й окунь. Я тяну, не можемо записати кінцівку для вас. <laughs> Окунь за окунем. Це вже смішно навіть стає. Ще кінець не можемо просто зняти. Ну що, друзі, наша риболовля прийшла до завершення. Це був просто дивовижніший день. Я на таких окунів ще не попадав ніколи. Рибалка була просто супер. В темі дня сьогодні була у нас безмотилочка. Моя удочка, найулюбленіші вудочки від Салмо, це Фін. У мене вона і на мікрони, і на цей. В темі дня були, як ще раз хочу повторитися, безмотилка, мікрончики. Ось на такого мікрончика я також зловив був штучок 5 окунчиків. Також були клювання на бомбу, але не реалізовані. Це просто дивовижніший день. А вам я кажу дякую за перегляд. До побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте свої питання в коментарях. Залюбки на них відповім. Дякую.